Друзі, всім добраночку. Слово дня спорт. Додайте музики. В Київ прийшла зима, сніг валить, зараз покажу. Дивіться, які сережки знайшла. Я вже готова на спорт. Кавуськи. От якщо ви спитаєте, як я сьогодні. От, от наче оця от кришка кавника, бульмо, блядь. Хочеться впасти. Впасти і лежати. От коли ти відчуваєш дику втому, думаєш про це або ж кажеш, одразу в голові батьківський голос. От мені мама завжди казала: а чого ти устала? Від життя. Маю право втомитися від життя. Ідемо, зиму покажу.